Горе тим, що долучують дома до дому, а поле до поля приточують, аж місця бракує для інших, так ніби самі сидите серед краю. В мої уші сказав був Господь Саваот: направду, багато домів попустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них, бо 10 загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породить ефу. Кожне з шести обвинувачень розпочинається зі слова «горе». Деякі люди помножували собі поля за рахунок своїх же земляків. Горе тим, що задумують кривду і на ложах своїх учиняють лихе. За світла поранку виконують це, бо їхня рука має силу. Якщо піль жадають, то грабують вони, а домів то хапають, і вони переслідують мужа та дома його, і чоловіка, і спадки його. Закон дозволяв продавати будинки в укріплених містах на постійній основі. Однак придбані будинки в неукріплених містах та поля необхідно було повертати їхнім колишнім власникам ювілейного року. Оскільки сам Бог дав людям землю, вони не мали права збагачуватися за рахунок інших. Однак юдеї таки грішили цим, а тому їхні великі і пишні доми, якими вони колись пишалися, опустіють, бо багато з них поляже, а їх врожай, як зазначено у завіті Мойсея, загине. Пошле Господь на тебе прокляття і замішання, і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, і аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене. Приліпить Господь до тебе моровицю, аж поки вона не вигубить тебе з над землі, куди ти входиш посісти її. Ударить Господь тебе сухотами, і пропасницею, і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою, і іржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. І стано небо твоє, що над твоєю головою, міддю, а земля, що під тобою, залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, а порох із неба буде сходити на тебе, аж поки не будеш ти вигублений. Зазвичай великий виноградник дає чимало вина, а тут буде лише барильце. І хомер зерна, як правило, дає багатий урожай, а тут заледве ефу, тобто 1/12 частину від посіяного. Горе тим, що встають рано-вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись. І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка й вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук.
Вочевидь, у часи Ісаї юдеї споживали дуже багато вина, адже цей гріх згадується в двох із шести обвинувачень. Люди так полюбляли вино, що лиш вставши вранці, починали його пити і засиджувалися з ним аж до ночі. На своїх беззупинних бенкетах вони лише пиячили та слухали музику і зовсім не зважали на Господні діла. Той факт, що вони вчинків рук його не бачили, засвідчує їхнє зневажливе ставлення до інших людей, сотворених за подобою Бога. Дбаючи лише про власне задоволення, вони не мали ані найменшої шани ні до Господа, ні до інших. Тому піде народ мій на вигнання непередбачено, і вельможі його голодуватимуть, а натовп його висохне з прагнення. Тому-то розширив шеол пожадливість свою і безмірно розкрив свою пащу, і зійде до нього його пишнота, а його натовп, і гуркіт його, і ті, що тішаться в ньому. І людина понижиться, і упокориться муж, а очі високих поникнуть. А Господь Саваот возвеличиться в суді, і Бог святий виявить святість свою справедливості. І пастися будуть овечки, немов би на луці своїй, а зоставлене ситих чужі поїдять. Через те, що юдеї вели невідповідний спосіб життя, вони зазнають декілька негативних наслідків, найгіршим з яких стане вигнання. Окрім того, багато хто згине від голоду та спраги. Помруть і знатні, і юрба гомінка, оскільки смерть не зважає на статус. П'яниці, юрба гомінка й галаслива, про яких Ісая щойно говорив, також загинуть. Усі горді смиряться, незалежно від свого колишнього положення в суспільстві. Оскільки будинки заможних будуть зруйновані й покинуті, там вільно пастимуться ягнята. А тоді, після всіх цих нещасть, Бог появить свою святість і справедливість. Це, однак, не означає, що Бог полюбляє відплату, але доводить, що Він виконує своє слово, озвучене в завіті. Караючи свій народ, він виховував його, а це було прямим свідченням його любові до своїх людей, яких він одного дня знову вивищить. Горе тим, що вино притягують до себе шнурами марноти, а гріх, як мотузям від воза, та кажуть, хай квапиться він, хай принаглить свій чин, щоб ми бачили, а постанова святого Ізраїлевого хай наблизиться, нехай прийде, і пізнаємо ми.
Напевно, Ісая говорив тут про людей, які щиро сумнівалися, чи дійсно Бог керує світом та їхнім народом. Хоча вони добровільно робили свій вибір на користь гріху, їх все ж цікавило, чи зможе Бог спасти свій народ. Виходить, вони хотіли, щоб Бог порятував їх, незважаючи на те, що самі вони не мали наміру покидати свої грішні діла. Вони бажали побачити Бога в дії без будь-якої духовної зміни зі свого боку. Однак спасіння і особисте, і національне так не отримати. Спершу слід змінитися духовно, лиш тоді Бог врятує своїх людей від знищення. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Деякі люди ведуть інших хибним шляхом, бо мають спотворені цінності. Зло, для прикладу, перелюб, ідолопоклонство, матеріалістичне ставлення до життя, вбивство та багато інших гріхів, про які йдеться в Святому Письмі, часто подається як добро. Однак, хто так говорить, той зазнає Божої кари. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Вважаючи себе мудрими та розумними, деякі люди не покладалися на Бога і не вірили, що спасти їхній народ може лише Бог. Вони були певні, що самі можуть себе захистити. Горе тим, що хоробрі винце попивати і силачі на мішання п'янкого напою, що несправедливого чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведного усувають від нього. Замість того, аби бути хоробрими та спритними в урядових справах, багато очільників славилися своїм завзяттям до пиття вина. Вони з радістю брали хабарі, зовсім не думаючи про людей, якими правили. Їх більше турбувало власне задоволення, аніж права невинних. Правому відмовляють. Тому вони, ці лідери, будуть покарані. Тому, як огнений язик пожирає стерню, а від полум'я никне трава, отак спорохнявіє корінь у них, і рознесеться їхній цвіт, немов курява, бо від себе відкинули закон Господа Саваота, і знехтували вони словом святого Ізраїлевого. Тому запалився гнів Господа на народ його, і на нього він витягнув руку свою, та й уразив його, і захиталися гори, і стало з їхнього трупу, як сміття серед вулиць. При цьому всьому не відвернувся його гнів, і витягнена ще рука його.
Ісая вже перелічив чимало покарань, які зійдуть на людей за їхні гріхи, а тепер знову говорив про наслідки непослугу та недотримання завітних постанов. Ці люди, про яких писав Ісая, згорять, наче солома та сіно, а їхній квіт розвіється, як порох, і все через те, що вони зумисно порушували Боже Слово. Оскільки тоді гнів Господній запалає на його народ, багато хто загине посеред вулиць Єрусалиму. Його піднята рука символізує здійснення ним покарання, а гори, що стрясаються від землетрусу, засвідчують його страхітливу присутність. І підійме прапора народу здалека, і засвище йому з кінця краю, і прийде він хутко та легко. Немає між ними утомленого та такого, який би спіткнувся. Не дрімає ніхто і не спить, а пояс і стегон його не здіймається та не зривається шнур при взутті його. Його стріли погострені, і всі луки його понатягувані, копита у коней його немов кремінь вважаються, а колеса його немов вихор. Його рик, як левиці, і він заричить, немов ті левчуки, і він загарчить, і здобич ухопить, і її понесе, і ніхто не врятує. І на нього ревітиме він того дня, як те море реве, і погляне на землю, а там густа темрява, і світло померкло у хмарах її. Коли Боже покарання зійде на Юдею, народи Єгипту та Асирії, а згодом і Вавилону відгукнуться на його заклик, так, наче він підняв стяги на знак іти до бою. Видаватиметься, що ті народи прибувають з кінців землі. Воїни, що швидко прибувають, будуть рішучі і добре озброєні, а їхні колісниці немов вихор. Люті, мов леви, вони швидко спустошать Юдею, вони поглинуть її, наче море, і закриють сонце, тож довкола запанує лише темрява жахлива, морок і пітьма.